Довгоочікуваний огляд книги напівкровного принца «Прогресивна методика зіллєваріння» українською мовою. Ця книга є не тільки неймовірним артефактом зі всесвіту Гаррі Поттера, а й цікавим посібником. Книга виконана в твердій обкладинці зі сріблястим тисненням та матовим казанком. Відкриваючи книгу, нас зустрічають стилізовані сторінки, зроблені нашим дизайнером за допомогою акварелі. Вона спеціально створювала унікальний візерунок, щоб передати старовину таких книжок. Кожне підкреслення, ілюстрації, відбитки пальців, плями чи потьоки – не випадковість, а клопітка робота нашого дизайнера. Всього в книзі сто дев'яносто шість сторінок, де розмістилися шість розділів. Ви можете відчути себе справжнім студентом Гоґвортсу і поринути у безмежно чарівну інформацію про все, що потрібно знати справжньому майстру зіллєваріння. Ознайомившись з історією, процесами та символами в алхімії, ви перейдете до розділу про обладнання, яке вам знадобиться у процесі приготування, його види та характеристики. Потім на вас чекатиме величезний розділ з найпоширенішими інгредієнтами, їх описом та відповідними ілюстраціями. Далі найцікавіше – рецепти. Майже сорок рецептів з майже неможливими і стандартними зіллями та помітками Северуса Снейпа, зробленими від руки. Це не реальна атмосфера чаклунства, а імітація потьоків від зілля на крафтових сторінках додає ще більше автентичності. До книги увійшли найбільш популярні рецепти зілля, яким вчать у Хогвартсі в класі зіллєваріння. Амортензія, Фелікс-феліціс, оборотне зілля, ейфорійний еліксир, еліксир правди, зілля старіння, смертельний ковток, зілля краси та інші. Всі рецепти мають опис, список інгредієнтів, інструкцію з приготування, інформація із взаємозамінності інгредієнтів та попередження. В кінці книги на вас чекає кілька сторінок, відведених для запису рецептів зілля, винайдених майбутнім володарем книги самостійно. Ця книга стане дійсно важливим артефактом в колекції справжнього українського фаната Всесвіту Гаррі Поттера. Пишіть в коментарі, як вам книга та кому б ви хотіли намішати якогось чарівного зілля.